Ідеальний саморегульований організм. Вітаю! А що, якби держава могла працювати, ну, як ідеальний саморегульований організм? Сьогодні ми розглядаємо одну дуже сміливу і, скажімо прямо, для багатьох суперечливу ідею. Ідея ця викладена в серії документів і називається «Міністерство коригування».
Ось ця цитата, з якої все починається, вона, знаєте, задає тон: «Світ навколо нас не чекає». Це ж справжній заклик до дії. Автори ніби одразу кажуть: дивіться, часу немає, старі методи управління державою, вони просто не дають результату, особливо коли навколо суцільна криза.
Гаразд. Щоб зрозуміти, навіщо потрібне таке радикальне рішення, треба спочатку подивитись на саму проблему. А проблема, яку її описують у джерелі, це війна. І не просто війна, а війна на два фронти, що загрожує самому існуванню держави.
Ось ця ідея про два фронти, вона, по суті, ключова. Бо з одного боку все зрозуміло, є відкрита військова агресія, а з іншого є ще й інша війна, тиха, внутрішня, яка роз'їдає країну зсередини. Давайте подивимось, що це за фронти такі.
І ось вони, ці два фронти. На сході все очевидно: зброя, руйнування, втрачені життя. А от на заході, як стверджують документи, війна йде за хабарі, кордони перетворюються на джерело хаосу, на решето. І найгірше, що ці два фронти, хоч і виглядають по-різному, насправді працюють разом, ослаблюючи країну саме тоді, коли вона найбільш вразлива.
Так от, на думку авторів концепції, існуючі структури, зокрема ДПСУ, просто не впоралися. Вони мов той старий мур, що давно тріснув і вже не може нікого захистити. І ось цей висновок про повну недієздатність системи і стає тим самим поштовхом до пропозиції чогось абсолютно нового і радикального.
І яка ж відповідь на цю, здавалося б, безвихідну ситуацію? У документах пропонують свій рецепт, і називається він «Міністерство коригування».
Важливо зрозуміти, це не просто ще одне міністерство чи там якась нова агенція. Ні, ідея набагато глибша. Це має бути щось на зразок нервової системи для всієї держави. Такий собі регулятор, завдання якого не просто латати дірки, а лікувати самі причини системних хвороб.
І щоб ця структура не перетворилася на монстра, її діяльність має базуватися на чотирьох таких собі стовпах. Це життя, справедливість, відповідальність і прозорість. Саме вони за задумом мають гарантувати, що величезна влада цього міністерства буде використовуватися, ну, скажімо так, на благо.
А тепер про методи. І тут автори використовують дуже сильну, навіть я б сказав, шокуючу мову. Одна з ключових концепцій – це так зване гуманне очищення. Звучить моторошно, правда? Давайте розбиратися, що за цим стоїть.
Ось ця фраза «очищення від хробаків». Вона навмисно провокативна, викликає, знаєте, не найкращі асоціації. Але, що цікаво, автори одразу ж пояснюють, що вони мають на увазі зовсім не людей.
І вони ніби випереджають можливі звинувачення, самі ставлячи це питання. Для чого? Щоб одразу ж розставити всі крапки над «і», хробаки – це не люди, це процеси, які руйнують державу.
Отже, що ми маємо? Хробаки – це просто метафора. Метафора для корупційних схем, для непрозорих грошових потоків, для всього того, що висмоктує життя з державного організму. Тобто очищення – це не фізичне знищення, а, по суті, системний ремонт.
І цей ремонт пропонують робити за чітким планом із 5 кроків. Спочатку ідентифікація проблеми, потім її ізоляція. Далі найцікавіше – трансформація. Ресурси з корупційних схем перенаправляються на щось корисне. І що дуже важливо, є четвертий крок – перенавчання. Тобто людям дають шанс, а не просто карають. Ну і наостанок – профілактика, щоб це не повторилося.
Добре, з філософією розібрались, а як ця вся структура має працювати на практиці? Давайте подивимось.
В основі всього поєднання людини і технологій. На верхівці – людський контур, тобто керівництво, яке задає стратегію та етичні рамки, але допомагає їм у цьому потужний аналітичний центр, який працює на базі штучного інтелекту. І ось це технологічне серце міністерства – нейронна колегія. Уявіть собі такий собі супераналітик на базі ШАІ. Він може обробляти величезні обсяги інформації, прогнозувати наслідки будь-яких рішень і пропонувати керівництву такі сценарії, до яких людина сама, можливо, і не додумалася б.
Логічне питання, а що ж робити зі старими структурами? Наприклад, з тією ж Державною прикордонною службою, яку так критикували на початку.
Відповідь тут, знову ж таки, радикальна, повна трансформація. Пропонується просто взяти фінансування від, як кажуть автори, неефективної бюрократії і спрямувати його на створення нової проактивної системи. Тобто не реформувати старе, а будувати нове на його місці.
І тут важливий момент. Ідея не в тому, щоб усіх просто звільнити. Навпаки, пропонується провести таку собі стратегічну переоцінку кадрів. Кожного співробітника оцінюють за його навичками, за його психологічною готовністю і переводять туди, де він буде найкориснішим. Чи то в саме Міністерство коригування, чи то у фіскальну службу, чи навіть до Збройних сил.
Ось ця цитата, мені здається, найкраще підсумовує всю філософію. Справа не в тому, щоб один раз знайти якесь ідеальне рішення. Ні, йдеться про постійний, щоденний процес підтримки балансу в системі, яка постійно змінюється. Це безперервна робота.
Навіть самі автори визнають, що вся ця концепція може звучати як, ну, як якась утопія чи міф. І вони залишають нас із таким відкритим, провокативним питанням: а чи може ось така, на перший погляд, фантастична ідея колись стати нашою реальністю?